Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка! Це знову ми, я Владислава Юрівна та Боня. Сьогодні ми для вас приготували дуже цікаві завдання та ігри. Ви готові? Тоді ми розпочинаємо!
Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні наш бешкетник Боня пропонує нам познайомитись з одною дуже цікавою професією, а з якою саме ви дізнаєтесь, відгадавши невеличку загадку. Слухайте та спробуйте її відгадати. Хто в ліс приходить рано, кожне дерево огляне, пташенятам захищає, береже гриби, травичку, ще й малину і суничку. Хто цей добрий чоловік? Відгадали? Так, це лісовик. Малята, ось ми з вами і лісовиком опинились у лісі. А ліс – це дім для тварин та птахів. Тут росте дуже багато різних рослин, кущів та дерев. Лісник, малята, це найголовніша людина у лісі. Усі мешканці лісу потребують його захисту. Лісник захищає ліс від людей, які полюють на тварин. Також лісник захищає ліс від вирубки дерев та лісових пожеж. А зараз Боня пропонує нам переглянути малюнки і сказати, що робить лісник. Малята, подивіться на малюнок і скажіть, що робить лісник? Вірно, саджає дерева та кущі. Малята, а що тут робить лісник? Це вірно, збирає насіння та плоди. А тут що він робить? Вірно, доглядає за деревами і стежить, щоб вони не хворіли. А що ще робить лісник? Так, він облаштовує місця для відпочинку у лісі. Малята, а як ви гадаєте, яка сама велика небезпека для лісу? Це правильно, це пожежа. Малята, лісник перший приймає участь у гасінні пожежі. А щоб не було пожеж, лісник витрачає дуже багато часу на виготовлення та встановлення попереджувальних знаків.
У лісника багато справ у будь-яку пору року. Він допомагає тваринам та птахам у скрутну мить. Його девізом є «Живи у злагоді з природою».
Молодці, малята, ви дуже гарно впорались. А зараз нам з нашим Бонею час іти. До нових зустрічей, малята!